І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика "Піднімаємося від повного нуля до Full 6 у новому сезоні". Давайте під цим роликом наберемо 30 подобайок, а також не забувайте оформити підписку на мій канал. Так, будемо починати ми з цього івенту, щоб було вам цікавіше, щоб більше контентику було. Міг би піднятися з 500 тисяч, але щоб цікавіше було, ще раз скажу, піднімемося ми з цього івенту. Давайте позабираємо і покажу, який я сетапчик з цього зберу. Так, монетки якісь, якісь карточки. Так, ось такий сетапчик я зібрав: МКшечку і Full 4 з п'ятою каскою. Так, ось тіпочок там іде. Закрили його. Сюди. Так. А, і поки не забув, у мене свій телеграм і метрошоп. Підписуйтесь, там багато чого цікавого виходить. Так, ну все, GS, нормально. Так, ми вже добігаємо до метрошечки. Сюди. Так. Що? Що? <laughs> Баги, зрозумів. Ми вже на раці. І перший кейс у цьому сезоні. Ну, нормальний такий кейсик. Так. О, флерганчик. З першого вже кейсу такого. Так. У нас тут тип. Закрив. Ну, перша катка така. Так, друга катка, спамчик у нас нормальний. Яка криса, сидить і лежить. Сидить і лежить. <laughs> Так, що з нього? А, ну фіолетовий. Ну, який ще міг бути? Так, що з нього? Груда сюди. Груда сюди. Так, відкриваємо. О, і новий компонентик. Сюди. Там, наскільки я знаю, три ще нових. Так. Відкриваємо кейсик. О, злиток сюди. Ще один. Так. І ще один. Скільки їх тут просто? У нас там попереду десь тіп топав. Давайте поки посидимо. Почекаємо, де він, що він. Ну, а він як там був. Давайте. А, ботик там щось спалить. Так, іде. Опа. Фул шестірка! Живий. Ого, думав, не дожмемо його. Ну, він фіолетовий, ну що це таке? А, ну МКшечка. Відкриваємо кейсик. О, ще один злиток. Давайте відкриємо дверку, але через димочку. Я прочекав, але все одно. Що, тіп? Оце так криса сиділа просто, нічого. Сиділа просто криса. Добре, що я смоук прокинув. Це якби початок сезону не був, тоді я би ще не прокидав. А так якщо початок, то я прокидаю. Давайте молочок прокинемо, ну що там він? Що, а як він там не взривається, мені цікаво. О, догорів. Не дають мені дверку відкрити. Так, ось тепер ми відкриваємо дверку.
Вводимо секретний пароль. Салат називається. Кейсик номер 1. О, злиток. Кейсик номер 2. І кейсик номер 3. Так, о, тип. Так, де він? Ось. О, так ми його знесли. Касочку ми поставив. Першою же кулею. Давайте довідкриємо вже всі кейси. А то так і не довідкрили. Так. Ну, так. О, ще один злиток, нормально. Все, типа, от, чорний листочок, але ми вже його відкрили. Цікаво. Так, а все, типочка. П'ятий броник і джеска вищої якості. Нормально. Закриваємо ботика, він рожевий. Ну і з нього так собі. Так, ми вже вилітаємо. А ну скільки ми виносимо? Я думаю, 5,5 десь. І скільки? 5,5. Нормально. Так, наступна катка, спанчик нормальненький. Я думаю, це буде ласт катка. Так. По ідеї, тип вже повинен бігти. Ось і боти заспавнилися. Розвалили його сюди. Так, і по таймінгам, по ідеї, зараз повинен бігти той тип, якщо я вспію. Надіюсь, що вспію. Так. Опа, біжить. Біжить, біжить. Закрили його. Так, нормально. Джесочка ще одна. Тільки вже не вищої якості. Дуже шкода. Так, давайте чекнемо, що з нього. Червоний! Перший кейс, як у цьому сезоні. О. Як робот налякав. Що з нього? Касочка! Броничок! Джеска вищої якості! Скільки з нього попадало? Не вистачає тільки рюкзачка. Якраз тут тіпочок. Мене крисять. Значить, я можу крисити. Ого! Що робить? Дожали. <laughs> І треба вже одразу жати тіпів, а то щось я подумав побалуватися трішки. Давайте залутаємо. А що? Ні-ні. Що за криса? Що за криса просто якась сиділа? Так, ну він там пробіг вже. Давайте йому хаєшечку програємо. Дивіться, яка ідеальненька просто. Один. Бем. Бахнули. Оце так йому. Оце так він бахнувся на хаєшечки. Нормально так. Так, на який він кольором? Це який ще тип? Фіолетовий. Ну, як завжди. Типи, коли я їх таки закриваю. Так, давайте побіжимо. Нормально. ГГ.
Що за манси від мене? Що за манси просто? Що яке мене? Як він мене не розвалив? Я не розумію. Я так відмансував просто. Хаєшечка. Я так відмансував просто, я не розумію, як я це виграв. Як я поки виграю? Не виграв, а виграю. Мабуть, зараз ще й програю. Можна, я думаю, йому касочку поставити, щоб там розкидає. Давайте як йому зробимо? Тіп, ось так треба гріти хаєшки. Надіюсь, що я взірву його. І бем. О, ще одного. Так. Яким він кольором? Так. Фіолетовим. Тіпочок лутається. О, він і червоний. Сюди. Червоненьких я полюбляю. Так. Що з тебе, типочок? Це мені. Два рюкзачки! Все, ми фул 6! Ми фул 6! Пройшло 3 катки, і ми за 3 катки розвилися до фул 6. Це так було легко! Це найкращий початок цього сезону. Так, у нас там тіп десь файтиться. О, побіг. Побіг. Закрили його. Закрили. Ну, з нього так собі, думав, з нього більше випаде. Ого. Трішки залишилося мені. Трішечки. Босику, що ти мені дав? Ну, рожевий. Ну, коли буде червоний? О, МК-12 стальний фронт. Треба було, щоб... Відкриваємо нос. А ну що? Так собі. Так, давайте забайтимо, я думаю. Тому що, наскільки я знаю, тут є десь тіп. Давайте тут почекаємо, думаю. Тактично відіграємо, як я кажу. І, до речі, хто додивився до цього моменту, напишіть слово, давайте, початок сезону. І я зрозумію, що додивилася до цього моменту. Так. Хі-хі-хі-хі, я тіпочок не розумію нічого. А що? Ого, налякав мене трішки. Ну, він фіолетовий, це зрозуміло, що він буде фіолетовий. А який він ще може бути? Так, Кирил. Кейсик номер 1. Кейсик номер 2. Ой, номер 2. <laughs> Так. І кейсик номер 3. Ну, таке собі. Таке собі поки що.
Так. Станчик, а що з нього випаде? Я не знаю. А уявляєте, якщо він був би золотий, і з нього меч би випав. Я у шоці був би. Так, ну з нього нормально так хочу. Як завжди насипало. Так. Що, давайте підемо вже до виходу. Так, ми вже біля виходу. Я думаю, виносимо десь 3 мільйони, я думаю. Так. Ну, дивіться, ми вже будемо на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.